Серію конкурсів професійної майстерності на Південноукраїнській АЕС завершено. Змагались представники восьми спеціальностей. Свої сили у фаховому батлі спробували п'ятдесят молодих фахівців віком до тридцяти п'яти років. Цього тижня велась боротьба серед водіїв автотранспортних засобів.
Приймають участь молоді спеціалісти, які у нас працюють загалом всі в другій колоні. Тобто це легковий транспорт, вантажні автомобілі, які не перевищують масу три з половиною тисячі кілограм. Основні завдання – виявити найкращого, направити його на е, змагання, які будуть проходити під егідою НАЕК «Енергоатом», ну і зайняти достойні місця, я думаю, що перше.
Конкурсний білет для теоретичного етапу визначили жеребкуванням безпосередньо перед початком фахового змагання. Молодим спеціалістам треба було згадати, як вони складали екзамени у сервісному центрі під час отримання посвідчення водія. Білет містив двадцять запитань з правил дорожнього руху. За неправильні відповіді нараховувались штрафні бали. Успішне проходження теоретичного етапу – це підтвердження кваліфікації молодих спеціалістів. Але цього для перемоги замало. Треба було ще й показати вміння вправно керувати транспортним засобом. Рецептом перемоги поділився начальник відділу охорони праці, безпеки та руху автотранспортного господарства Сергій Чебан.
Зосередженість е, в першу чергу, ну, знання – це базові, вони повинні бути у конкурсантів і раніше, вони не набудуться за період конкурсу. Е, відношення, ну і склад характеру. Тому ми всі бачимо, які у нас умови. То у нас був ковід, тепер війна. Тобто треба зосередженим бути на виконанні тих вправ і тих завдань, які для нього зрозумілі, я маю в виду як для конкурсанта, виконати їх правильно, без порушень, ну і вчасно, так як це повинно проходити під час виконання завдань у заказчика.
Водії здавали фігурне водіння на ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Практика пройшла драйвово. На визначеній дистанції треба було проїхати дев'ять фігур з мінімальним часом, не зачепивши обмежувальних фішок. Члени комісії оцінювали правильність зрушення з місця, користування дзеркалами заднього виду, вміння робити розворот на обмеженій ширині проїжджої частини, вправно перемикати передачі з нижчих на вищі та з вищих на нижчі, маневровість руху заднім ходом.
Конкурс і проводиться для, з метою виявлення да, професіоналізму і е, якості їхнього водіння, якості е, знань е, правил дорожнього руху.
Да.
От цей конкурс і показав, хто кращий, хто, на кому треба працювати ще над тими самими правилами дорожнього руху.
За результатами конкурсу професійної майстерності перше місце посів Руслан Єфременко. У хлопця дванадцять років водійського стажу. Каже, що до війни працював далекобійником і об'їздив чи не пів світу.
В автотранспортне господарство Південноукраїнської АЕС хлопець влаштувався лише у серпні. Тиждень тому був допущений до самостійної роботи. Впевнений, якби в нього було більше часу на підготовку до конкурсу, показав би ще кращі результати.
Приятелі говорили, що попробуєш е, в цьому конкурсі себе, можеш, буде можливість по- зарекомендувати, показати себе. Так і директор так само сказав. Тепер більш е, детальніше познайомився. А далі будемо бачити, життя розкладе. Головне, щоб був мир.
Друге місце в конкурсі профмайстерності серед водіїв посів Олександр Турик, третє – Олександр Хлипа. Як і переможець, вони отримають грошові винагороди у якості заохочення за хороші результати у фаховому змаганні. Восени на майданчику Південноукраїнської АЕС планували провести галузевий конкурс професійної майстерності серед підрозділів НАЕК «Енергоатом», але в компанії прийнято рішення перенести його на післявоєнний період.
Фінальна частина в будь-якому випадку відбудеться. Будемо мати надію, що відбудеться на Південноукраїнській АЕС, але вже після нашої перемоги, коли ми дочекаємося повернення всіх наших територій і Запорізьку атомну електростанцію. Враховуючи те, що зараз місто знаходиться під окупацією і нашим хлопцям дуже там важко, і не тільки хлопцям, нашим людям, які перебувають в Енергодарі і працюють на Запорізькій АЕС, ми просто не маємо ніякого морального права проводити зараз міжгалузевий конкурс профмайстерності без них.